Що значить День П'ятидесятниці для нас? Я так дивлюся, дуже мало значить. Для нас усіх у цей останній час П'ятидесятниця не та, що була раніше. Не ті молитви, віра вже не та, з причини збільшення в народі беззаконня. Любов схолола, перша і свята, а ми Святого Духа згадуємо сьогодні. Лиш згадуємо. <clears throat> Не помилилась я, о Дух Святий, де молитви, де сльози, а Бог готовий нам потоки виливать. Чому в серцях лютують нас морози? Бог є той самий, Він повік живий, а ми що далі, то усе згасаєм і помираєм не для світу ми. В очах Христа в останній час вмираєм. Що значить День П'ятидесятниці для нас? Чи Дух Святий така уже святиня, як в дні апостолів у той далекий час? Чи має він таку свободу нині? Для перших учнів краще смерть страшна, їм краще було згинути в могилі, ніж зрадити розп'ятого Христа. І Дух Святий тоді давав їм сили. А ми одна нога у церкву, друга в світ. Де правда, де обман, самі не знаєм, часи останні виправдовуєм всі. І з кожним днем згасаєм і згасаєм. І віри в нас нема, бо не живем, так не живем, як Боже Слово учить, і вже нема в нас принципу, хай краще смерть, ніж зрадити Христа, як в перших учнів. І зраджуємо, зраджуємо щодня, а Бог говорить: поверніться, діти, а Бог сьогодні ще дітьми нас назива. І Дух Святий так хоче вирватися з клітки. Так, краще смерть, ніж зрадити Христа. Хай ці слова у наше серце ляжуть, не зраджем Його у своїх ділах, тоді П'ятидесятницю відчуєм справді. У силі всій, у всій своїй красі П'ятидесятниця тоді на нас всіх злине. Це не події тих минулих днів, це те, що Бог робити хоче нині. Що значить День П'ятидесятниці для нас? Я маю віру все-таки, що він багато значить. Хоч ми послабли в цей останній час, та Господь вірних йому всіх серця він бачить. Не відректись розп'ятого Христа, Його крові і ран Його за мене, не зрадити життя розп'ятого Христа. Це значить День П'ятидесятниці для мене. Слава Богу.